Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі чотириста п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми вмикаємо лототрон. сім, тридцять дев'ять, три, п'ятнадцять, сімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят два, п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири, сімдесят один, сорок вісім, сорок один, сімнадцять, вісім, чотирнадцять, сорок дев'ять, тридцять чотири, тридцять шість, двадцять п'ять, двадцять два, сім, двадцять один, дев'ятнадцять, п'ятдесят два, шістдесят п'ять, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, три, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, три, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!